Всім добрий день! Сьогодні в нас тема конденсатори. Конденсатори мають дуже різний вигляд, як ми бачимо на цій картинці. Принципове позначення конденсаторів виглядає ось так. Це дві паралельних лінії і два виводи з різних сторін. Також конденсатори діляться на декілька підвидів. Це звичайний конденсатор, електролітичний конденсатор, у нього є тут плюсик. І змінні конденсатори. Можуть мати стрілочку, а можуть мати ось такий ось перпендикулярний позначення. Принцип будови конденсатора. Всередині конденсатора є діелектрик і два виводи. Вони називаються обкладки конденсатори. Якщо ми візьмемо блок живлення, в якому є плюс і мінус, і під'єднаємо до конденсатора, то конденсатор зарядиться. А саме, то на цьому виводі конденсатора у нас з'явиться позитивний заряд, а на цьому виводі конденсатора буде негативний заряд. І далі, якщо ми від'єднаємо наш блок живлення від конденсатора, цей заряд тут залишиться. Тобто наш конденсатор заряджений. Після цього ми можемо цей заряд якось використати. Наприклад, під'єднати лампочку, під'єднати до конденсатора, і поки він буде розряджатись, лампочка буде світити. Принцип будови електролітичного конденсатора. Електролітичний конденсатор має ось такий ось вигляд. Це такий циліндрик, в якому є два виводи. Всередині в ньому рулоном смотані фольга з бумагою. А саме, якщо ми розріжемо, то в нас тут буде з одної сторони катодна фольга, куди подається мінус, потім папір просочений електролітом, потім оксид металу і анодна фольга, і паперовий роздільник. І це все так рулоном зматано. Далі до катодної фольги припаяний короткий вивід, до анодної фольги довгий вивід. Це все знаходиться в алюмінієвому корпусі і знизу закрито гумовим ущільнювачем. Мінуси електролітичних конденсаторів полягають в тому, що вони поляризовані, тобто потрібно на плюс подавати плюс, на мінус мінус. І якщо ми будемо змінювати полярність, то оксид металу буде руйнуватися.
І в конденсаторі буде з'являтися надлишок тиску, і конденсатор може вибухнути. Щоб він вибухнув контрольовано, для цього зверху є такі захисна насічка, тобто він не взривається повністю, а просто воно відкривається. І при ремонті радіоелектронної апаратури просто дивимося, якщо є такі конденсатори, які зверху відкрились або знизу випав оцей гумовий ущільнювач, то ці конденсатори потрібно замінити на нові. Плюси цих конденсаторів полягають в тому, що вони мають найбільшу ємність, якщо ми будемо зрівнювати з іншими конденсаторами. Наступний вид конденсаторів називається танталові конденсатори. Всередині вони мають губку, яка змащена електролітом. Вона грає роль діелектрика. Зовнішній вигляд танталових конденсаторів ось такий є, ось такої форми, або ось такі SMD, ось такі паралелепіпеди. Наступний конденсатор — це керамічний конденсатор. Це, мабуть, другий конденсатор по популярності після електролітичних. Вони дуже маленького розміру мають, але в них і невеличкий об'єм, тобто вони мають менший заряд. Будова керамічного конденсатора ось така. По двох боках у нас є два металевих вивіда, і всередині в нас керамічний діелектрик. Якщо ми будемо брати керамічний конденсатор SMD варіанті, то тут багато таких слоїв. Кераміка, метал, кераміка, метал. Наступний конденсатор — це плівковий конденсатор. Мають ось такий ось вигляд. Мінуси їх в тому, що вони більшого об'єму, ніж керамічні, плюси вони мають більший об'єм. Тобто більшу ємність мають, більше заряд можуть держати. І змінні конденсатори мають ось такий ось вигляд. Це такий набір пластин, і ми їх можемо крутити, тобто вони сюди залазять і виходять. І таким чином змінюється ємність конденсатора. Ці конденсатори останнім часом дуже рідко використовують. Майже вже ніде, тільки в радіо для налаштування частоти.
Маркування конденсаторів. Номінали конденсаторів вимірюються в фарадах, а точніше в мікрофарадах, нанофарадах і пікофарадах. Річ в тім, що фарад — це дуже велика величина, таких конденсаторів в використанні не використовують. 1 мікрофарад — це 10 мінус 6 від фарада, 1 нанофарад — це 10 мінус 3 від мікрофарада і 10 мінус 9 від фарада. 1 пікофарад — це 10 мінус 3 від нанофарада і так далі. Електролітичні конденсатори маркують, зверху на ньому пишеться його номінал, тобто ємність, наприклад, 1000 мікрофарад, і напруга, максимальна напруга, при якій він буде працювати. Наприклад, тут 50 вольт. Тобто нормальна напруга повинна бути меншою за 50 вольт. Плівкові конденсатори і керамічні, вони маркуються за принципом ось таким. Перві дві цифри — це його код, а наступна цифра — це кількість нулів. Тобто, якщо в нас написано 470, то це значить 47 пікофарад. Якщо, наприклад, 152, це 15 і 2 нуля, тобто 1500 пікофарад або 1,5 нанофарада. Призначення конденсаторів. Конденсатори мають дуже широке призначення. Я в цьому відео приведу тільки декілька прикладів. Один із прикладів це буде як пусковий конденсатор. Використовується для запуска електродвигуна. Це конденсатор, який має велику ємність і великий об'єм. Також він може працювати при дуже великих напругах. Він потрібний для того, щоб при запуску конденсатора, при запуску електродвигуна подати велику напругу. Тобто ми заряджаємо конденсатор і ще до запуску, і потім нажимаємо кнопку для запуску і запускаємо від конденсатора. Наступний приклад, де використовується, це блоки живлення. Один з прикладів — це зглажуючий конденсатор. Тобто після випрямлення змінного струму в постійний у нас буде ось така пульсація, і коли ми пропускаємо її через конденсатор, то в нас вже майже рівний буде сигнал.
Ще один варіант використання в аудіоапаратурі, в підсилювачах — це розділювальні конденсатори, які можуть відділяти постійну складову від змінної складової сигналу. Також конденсатори використовуються в частотних фільтрах, коливальних контурах і в колах зворотнього зв'язку. І ще дуже-дуже багато інших варіантів, де їх використовують. З'єднання конденсаторів. Конденсатори, так як і резистори, з'єднують паралельно і послідовно. Давайте розберемось, навіщо це робиться. При паралельному з'єднанні ми збільшуємо загальну ємність конденсатора. Тобто, якщо ми їх з'єднали отак, таким чином, то загальна ємність буде 1 плюс 2 плюс 3, тобто сума всіх конденсаторів. При з'єднанні послідовно ми ємність навпаки зменшуємо, тому що вона рахується по ось такій формулі. Але ми збільшуємо напругу, яку видержують ці конденсатори. Тобто, якщо нам потрібна є велика напруга, а конденсатори не видержують таку напругу, то ми їх з'єднуємо послідовно. Давайте проведемо невеличкий тест. Візьмемо два конденсатори, візьмемо, наприклад, електролітичний конденсатор. Візьмемо перемикач, вольтметр і джерело живлення. І з'єднаємо мінус до мінуса, а плюс пропустимо через перемикач. І коли наше коло замкнуте, наш конденсатор заряджений. Бачимо, що він видає так само таку напругу, як і на джерелі живлення. Тепер ми беремо перемикач, вмикаємо і розриваємо коло. І ми бачимо, що наш конденсатор все ще держить напругу, але вона зменшується, тобто він потрошки розряджається. Якщо ми знову вімкнемо, він знову заряджений. В програмі він заряджається миттєво, в житті це все-таки є деякий проміжок часу. Ну, для нас можемо вважати, що теж миттєво. А розряджається він не миттєво, є якийсь проміжок, який він буде розряджатись. Ми можемо це время, поки він розряджається, під'єднати якусь корисну дію, наприклад, лампочка або світлодіод, він буде зараз світити. На цьому все. Дякую за увагу.